Хочу показати якість зварювання мого. Років з 8 тому я це робив. Це такий кронштейн, який тримає провід. От. Так, щоб ви розуміли зміни. Хто слідкує, той зрозуміє, да? А хто не зрозуміє, подивіться, будь ласка, попереднє відео. От там я навіть просто проволокою скрутив, бо вже видно, ну, <laughs> терпіння не було, бля. Ай, бля, я так зараз як подивишся, просто страшно від того, що було, як би могло бути, якби я ще тоді хотів навчитися цим займатися. От. Ну, тут можна було б сказати, що щось вийшло, але видно, що ж присрав. Присрав, реально присрав. Я не знаю досі, як воно тримається, це все взагалі, блядь. Тому що воно стоїть реально років 8 і, блядь, ще висить. Тому, хлопці і дівчата, хто хоче, не лінуйтесь, працюйте, розвивайтесь. От, і все у вас вийде. Є люди, які допоможуть, підскажуть. Є інтернет, Ютуб, способів навчитися, дістати інформацію. Зараз з цим немає взагалі ніяких проблем. Всі діляться всім, чим тільки можна. Тому їбаште. І все буде добре.